Сьогодні я вам відео таке хочу зняти. Я думаю, що всі чекають це відео. Серію меджикалів, яка у мене є в наявності. Я порахувала 13 сортів і виставила сюди, бачите, все, що в мене квітне зараз. От, і покажу вам квітучі, які в мене квітнуть. І трошки зупинюся на кожному <clears throat> сорті. Тому що серія меджикалів — це моя любима серія, одна із головних колекцій. От, і зараз я вам покажу, як вони в мене квітнуть і вже відквітають. Бо треба було трошечки, може, раніше це все робити, але так як у мене завжди немає часу, то я вже спішу вам зняти це відео, яке <clears throat> ще можна щось вам показати. Тут одні теж є такі, що вже от квітають, а другі ще квітнуть. Ну, покажу вам. І зараз покажу вам опал. Опал покажу. Magical Opal. У мене три маточника. <clears throat> Це один ось такий великий, він в 10 літрах. Цей у мене в 7 літрів, мабуть. І цей маленький в 5-літровому горщику. Ну, і квіточку він таку собі викинув. Це у нас такі були до продажу в цьому році. <clears throat> 5-літрові горщики. Залишила собі один, ще один маточник. Оцей у мене давненько вже він. І він в цьому році дав два нових пагона, і вони квітнуть. Ну, так як тут два пагона моцних, толстих, гляньте, які стволи. Це дійсно, що зрізочний сорт. Що якщо його зрізати, то він буде приблизно 80 см висоту, зрізочна гортензія. І квітка в нього, дивіться, моя рука, 42 см. Я отак його поміряла, 42 см. Він був дуже гарний, він був рожевий такий, я його не підкислювала. Хоча прийшов він до мене блу. Но я його не підкислювала, і він у мене був пінк. Такий пінк, потім трошки я його стала підкислювати, він став такий, знаєте, трошки бусковий, там був трошечки, ну, такий красивий був. Зараз він відквітає, робиться зелений. Тут ось ще, бачите, трохи видно Рожевого кольору. І дві квітки, вони просто огромні. Ви знаєте, що якщо їх отак зрізати і засушити, як кажуть, це буде просто дуже гарна квітка. От. Але я його не буду різати взагалі. Я його обріжу на слідуючий рік. Ну, пущу ці пагони весною на живцювання. Це його дитина була наживцьована. Квітка тут менша, але також дуже-дуже гарна. Він дав мені в цьому році три квітки. Одна, друга і третя. Квіти трошки менші, <clears throat> але кущик я вже цей формую більше. Він в мене тут на 8 чи 9 пагонів, чи може і більше вже зараз. От. Що саме цікаве, скажу вам, що листя в нього дуже велике. Таке, дивіться, як лопухи, огромне листя в нього. І таке воно, знаєте, прям таке моцне-моцне. Дуже толсті пагони, прямо стоячі, не треба ні підв'язувати нічого. Зрізочний сорт, ну просто суперовий. Я можу сказати, що це топ. Топ гортензій. Ось такий MAGICAL Opal. Люблю його. І ще покажу, у мене є опал з землі висаджений. Чуть не забула за нього. Я вже його підкисляла. Дивіться, він у мене бусковий. Він дав одну квітку, але я вам скажу, що коли в землі, то просто листя, ну наскільки толсте, що ну просто таке прям глянцеве. Кущик дуже гарний. <clears throat> Я його хочу в цьому році накривати і хочу побачити як експеримент, як він буде витримувати зимівлю на вулиці під накриттям. Це для цього і висаджені тут у мене і меджикали, і ну, чисто експериментальний, дослідно-експериментальний, як то кажуть, варіант. От. Отакий красивий він в ґрунті. Такий кущик. Просто сонце зараз. Такий кущик уже гарний, такий десь приблизно він десь, ну, 60 сантиметрів, мабуть.
Поїхали далі. Робіть собі каву. Я вже вам показувала білу гортензію <clears throat> з Magicalів. Це MAGICAL Bright. Чи Bright, чи Bride. Ну, коротше, Bright, я думаю. <clears throat> Я не сильно англійську знаю. Але вибачаюся за такий термін. Я на екрані напишу, як вона правильно називається, щоб не бути. Він мені дав чимало квіток. В прошлому році було дві, в цьому році він мені дав раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіток. Пагони в нього не сильно такі товсті, але вони рівні також. Це вже приріст пішов, бачите. <clears throat> От. Отакі вони. Але вони дуже довго сохраняють білий колір. І вони оце вже, він вже квітне третій місяць. І він оце, ну, ще в травні він квітне, в травні він один із перших розквіт. Вже некоторі позеленіли, а він, дивіться, тільки починає зеленіти. Тут ось видно. І я його не зрізаю для того, щоб побачити, чи він буде червоний. А, сім квіток. Ось дивіться, ще одна. От. І теж в нього листя велике, але не таке тверде, як в опала. Але для білої гортензії це просто, ну, супер. От, у мене ще є одна гортензія, зараз покажу вам. Вона в мене в землі. Я говорила, ну, як на мене, то вона дуже схожа на цей Брайт. Теж прямостоячі пагони. Ну, хочу побачити, як вони от квітнуть. По листю вона похожа, але коли рослина в землі, то в неї моцніші пагони і листя таке, ну, твердіше. А в горщику не так. Але тут просто таке прям дуже-дуже тверде таке. І, ну, от по квітки то геть дійсно, ну, похожа на цей Брайт. Так що в мене в планах її розводити однозначно білу. Це однозначно. Отак виглядає цей кущ. Гарний дуже він. Теж обрізати не буду її. Хочу побачити, яка вона буде, коли відквітне, яка в неї буде колір квітки. І потім я вам ще хочу зняти відео, коли вони вже зовсім відквітнуть, і побачити, які вони вже в сухостої стоять. Це обов'язково. Так що це теж супер, супер, супер. Просто супер. Буду її розводити обов'язково, <clears throat> як цей сорт. Magical Revolution, Magical Revolution, Magical Evolution.
Чесно вам скажу, ну, і не бачу різниці між Revolution і Evolution. Коли вони тільки починали квітнути, було трошки замітна різниця між ними. Ну, коли вони вже так, знаєте, в повному квітінні, квітнуть уже 2 місяці, то я щось не можу розібратися. Це точно, що Magical Revolution. І це. А це прийшов як Evolution. Ну, вони всі, цей, бачите, стала підкисляти його, і він став такий, бачите, кольоровий, дуже гарний. Дуже довго тримають квітку. Просто вони вже третій місяць квітнуть. Оце такі шапки стоять. Красота неймовірна. Всі ви знаєте цей Revolution сорт, цей, да? Evolution він не такий популярний, але я вам скажу, що це просто нечто. Також. От, квіточки в них такі. Ну, можна зробити, звісно, більші, але мені такі теж такі влаштовують. Такі на мою ладошку вони. Тут ось, дивіться, така ось теж. От. Цим сортам вже чимало років. Цьому вже, мабуть, 6 років. Цьому трошки менше, і, ну, цьому десь, мабуть, років 6. Так, вони в мене з'явилися одні з перших. І я їх вирощую. Тоже супер сорт. Просто в цьому році також вони були до продажу. Хто хотів, той й купив, <laughs> як то кажуть. Ось така краса. Не знаю, як правильно прочитати його на англійській мові. Напишу тут вам зараз, як вона називається. Ну, я читаю Карізе, Карізе, Кайразе. Вибачте мене, будь ласка, за мій англійський. От, але це одна із самих гарних гортензій, яка сама перша заквітла. Вона заквітла десь на початку травня. От, вона мені в цьому році видала 4 квітки. Також таке плотне листя. І вже вона відквітає. Ну, я її вам показувала, коли вона починала квітнути, вона була просто суперова, просто. Але ж так як вона даже, ну, бачите, відквітає і має дуже гарний декоративний вид. Прямостоячі пагони, такі, як обично вони в Меджикалі, не лягає, не розвалюється, плотний лист, товсті пагони. Тоже також я її наживцювала, вона в мене буде до продажу наступного року. Просто суперова. Magical Coral. В мене їх 5. Ну, я взяла вам чисто для того, щоб показати, які квітне.
Отак він квітне, але він в мене підкислений, бачите, він став такий теж бусковий трохи. Ця вже в стадії відквітіння. Ну, вони всі, я вам скажу, ці меджикали, вони всі, ну, похожі. Отак, якщо ви не знаєте між ними, отак, ну, якби я не знала, так мені сказали, що це там, ну, Revolution, оце, да, от образно говоря, відквітаючий, то я б могла сказати, що це Revolution. Його, ну, їх листя в них, але листя в них різне. От в усіх листя різне, а квітка дуже-дуже схожа. Оце між Revolution, Evolution, Корал, він такий от дуже-дуже такий похожий. От, тоже прямостоячі пагони, рівні гілки, плотне листя. Ну, просто супер. Дуже. У мене їх чимало, цих коралів, і теж, ну, буду їх живцювати. Трошки наживцьовані там, але буду ще живцювати їх. Так що такі вони красуни, ці корали. Ще в мене є такий Magical Ocean. Він в прошлому році квіт, в цьому році чогось не хоче квітнути. Ну, я вам все-таки його покажу. Сам гібітус куща. Тоже прямостоячі пагони, моцне листя, толсте, рівні стволи, ну просто суперовий. У мене не шукала відео вам з прошлого року, так щось і не збереглось воно у мене, як він квіт. Ну, дуже гарний він. У мене ще є Magical Tuesday. Вона взагалі обрізані всі горщики, тому що щось вони розвалювалися, і я їх пообрізала для того, щоб вони наростили мені на слідуючий рік гарні кущі. От, і от, кстати, от іменно і океана взагалі інформації взагалі ноль в інтернеті. І я не зберегла вам квітку. Но то, що в мене є маточник такий великий в 5-літровому горщику, то це точно <laughs> є. І в мене їх три, і два я наживцювала на слідуючий рік на живцювання, укорінені є саджанці. Теж в нього квітка дуже гарна і дуже велика. Magical Jewel. Великий кущ, старий уже в мене він. Йому вже років 7. Він у мене в 15 літрах. Він у мене в цьому році видав отакі квіти огромні.
Огромні. І ви знаєте, що, ну, от вони, <clears throat> кожна квітка от починає розквітати в різний час, і вона різна. От вона спочатку, дивіться, є такий в мене ще джевел. Це джевел, да, я сказала? Джевел. Отакий ще є джевел. Отакий є джевел. От, в них листя тут у всіх однакове, все однакове, але квітки можуть бути трохи різні. І різні в якому плані? Починають квітнути. Або оце у мене, може, щось, ну, не по сорту. Підписаний як джевел. Но щось я трохи, от тут якась такі рисочки в нього, це все. Але він був точно отакий, як оце. От. Через то я вам говорю, що вони дуже-дуже схожі. Листя взагалі одне і те ж. От. Так що, хоча оце, як на мене, то мене беруть смутні сомнення, як то кажуть. Треба з ним з цим розбиратися. От. А це красивий, і це красивий, то це джевел. У мене він в землі в прошлому році посаджений, але він дуже змерз. Змерз чому? Він дуже гарно перезимував. Просто він вийшов із зими просто суперово. Но в нас же спочатку то було в березні тепло, потім холодно, потім морози, одні, другі, треті. І я його відкрила спанбонд в березні вже, мабуть, чи в начатку квітня. І ото мороз був один, другий, третій, і він підмерз. І він верхні ці бруньки підмерзли, він геть взагалі так вимерз. І він оце тепер в цьому році, дивіться, який вигнав кущ огромний, десь приблизно 80 в об'ємі на висоту сантиметрів, мабуть, 50. От. Побачимо, буду вкривати його, побачимо, як він. Вже не буду його так розкривати на слідуючий рік. Це в мене експериментальні діти, які я вам буду показувати, як вони зимують в землі. І так він відквітає. Такі квіти він мені величезні в цьому році дав. Прям, ну, такі якісь двойні вони прям були, дивіться, якісь. Прям. А тут взагалі ось, дивіться, дві квітки, гляньте, які. Тут гляньте. Гляньте, одна, наче ось дивіться, одна, ось одна, ось друга. Прям такі шапаки в нього гарні дуже. Отакий він теж, це бачите, таку видав манюньку і така ось тільки теж починає. Це все ремонтантний сорт. Ну, я не бачу другого квітіння в нього цього року. Хоч вони говорять, що вони ремонтантні, але вони не ремонтантні в наших регіонах. Їм не вистачає, як кажуть, теплого світового дня, щоб вони квітли на пагонах.
цього року. Все дається, це все, вони, дивіться, все на пагонах прошлого року. І я не зрізала їх, от, <clears throat> тому що хотіла подивитися іменно їхню ремонтантність. Коротше, ну, у мене тут свої досліди над кожним сортом, то оце вони через то в мене такі високі. От. Але вони дали квітку на пагонах прошлого року. Отак, бачите, пагін дав квітку на пагонах прошлого року. Буду формувати їх весною, не зараз, весною. Це просто огромний кущ аметіст. Огромний, красивенний, шапки просто здоровительні. Він висоту, ну, у мене 1,60 м, а він десь 1,40 м з горшком. Горщик у нього 20 літрів. Прямо стоячі пагони. Також він в прошлому році в мене не квітнув. Я взагалі не знала, чому він мене гнав ботву, гнав ботву, коротше, і я його боялася обрізати, бо, ну, не знала, що з ним робити. І він мені на пагонах прошлого року, на верхушечних пагонах видав отаку красу. Оце дивіться, це все він. Оце. От квітає, зелений робиться просто. Це вже дивіться, ось він, бачите? Отакий. У мене ще є Red, у мене ще є Purple, Jewel, Pink є. Ой, не Jewel, господи, що я говорю. У мене ще є аметіст Pink, аметіст Blue і аметіст Red. Ну, вони всі обрізані, нема чого там показувати, горщики обрізані всі. От. А це я вам показую, він був Blue аметіст, але він зараз став Pink, бо я його не підкисляла. Не було мені часу в цьому році з підкисленням. А він отакий оце красивий, зелений. І воно зараз, ви знаєте, зараз оце таке все таке стає зелене і таке дуже-дуже гарне. Що я в цьому році, ну, роблячи експеримент, не буду нічого обрізати, хочу подивитися, які вони будуть зелені, чи вони будуть потім червоніти, чи, ну, які вони будуть. От, наприклад, ось я показую вам Пандора, да, вона, бачите, яка зелена прям становиться. Ну, мені цікаво, яка вона далі буде, червона чи ні. Так сказати, Рембрандт, бачите, який він став зеленючий, але він потім, дивіться, червоніє. От, так же само Фаєт. Дивіться, яка вона красива. Також вона зеленіє. Будемо дивитися, наблюдати за нею. Ну і на останок, хто додивився це відео, меджикали.
Dark Ruby, Pink Ruby, Red Ruby. Бестселер, які всі хочуть. Вся Україна їх хоче. Це теж зрізочний сорт. Ну, що мені проспівати про них? Не знаю. Любимчики мої, мабуть, тільки можна сказати так просто втіхаря, тихесенько. Ти ж знаю. MAGICAL Dark Ruby. Це було в неї перше квітіння. Подивіться, яка вона відквітла. Подивіться, яка в неї квітка. Просто шикарно, шикарно. Це вона вже починає квітнути. Зараз. Це вона ще ось, дивіться, тут бутони. Це все у бутонах. Тут ось бутон, вона буде квітнути. При тому, при всьому, що я її обрізала всю на живцювання. Так вона виглядає в горшках. MAGICAL Red Ruby. Також ось, бачите, починає квітнути. В неї отак вона в мене в землі є посаджений кущ. Листя в них похоже, але не зовсім. Наприклад, як на мене, то я вже знаю, як можу відлічити по листю Dark Ruby від Red Ruby і від Pink Ruby. <clears throat> Якщо ви не можете так їх поставити разом, то ви не відлічите їх від, ну, їх. І MAGICAL Pink Ruby, вона вже, бачите, відквітає, робиться зелена. От. Також вона буде квітнути. Тут ось я бачу пуп'янок. Тут, ну, потім ще вона буде квітнути. То вони розтягують своє квітіння, я так дивлюся, на ціле літо. Ну, отак от ціле літо вони розтягують, розтягують це квітіння. Краса неймовірна. Ну, я так думаю, що я все вам показала, все, що квітне, бо є у мене ще багато неквітних, неквітучих. Ну, показувати вам просто горщики. Я обрізані, я бачу, що немає потреби. І є у мене 4 нових сорта в цьому році меджикалів. Але вже буду вам показувати тоді, коли вони будуть квітнути. Така колекція у мене 13 сортів. Так що, хто додивився це відео до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар. Всім дякую за те, що ви підтримуєте мій канал.
Хто став моїм спонсором, взагалі велика подяка. Ви таким чином взагалі продвигаєте мій YouTube канал. Я вам взагалі просто шапку знімаю перед вами, дуже дякую. От, за ваше спонсорство, за ваш вклад в розвиток мого YouTube каналу. Ссылка на групу Viber буде під цим відео. Всіх вас люблю, обнімаю. Чекаємо перемоги і робимо Україну квітучою.